Ммм, яке чисте повітря. Ну майже. Все через ці вихлопні гази, а воно ще все потрапляє у легені, потім в кров, осідає в судинах. Дійсно, в нас в Україні стільки людей має респіраторні захворювання, пневмонію і навіть рак. Просто багато викидів від транспорту. Але якщо б весь цей транспорт був електричний, то ми б могли дихати на повні груди. Можливо, а можливо і ні. Їде собі електрокар, а поряд дизельна автівка. Якщо так просто подивитись, то очевидно автомобіль не виділяє забруднюючих речовин. Але якщо взяти весь цикл від виробництва видобутку вугілля десь в Африці за два долара, і потім його транспортування, спалювання і до пробігу двадцять тисяч кілометрів, то картина стає трошки депресивнішою. Найголовніше в електрокарі ця батарея. Літій-іонна, літій-фосфатна батарея, яка є далеко не екологічною, тому що складається із літію, з кобальту, ну і інших металів. І оці метали видобуваються в Африці чи Латинській Америці. Видобувають це все, звичайно, вручну рабською працею, десь навіть дитячою. У чилійському районі Салар-де-Атакама видобуток літію споживає шістдесят п'ять відсотків водопостачання регіону. Це не лише створило екстремальний дефіцит води, а й завдає шкоди ґрунту та забруднює повітря. На заводах, коли це все збирають докупи, особливо акумулятори, то викиди вуглекислого газу на один електрокар майже в два рази більше, ніж на той самий дизельний автомобіль. Але бензиновий автомобіль же буде їздити і далі і забруднювати повітря, а електромобіль заряджатися електрикою. І все би ніби нічого, але... Питання, як ми генеруємо електрику? Щоб отримати електроенергію, на електростанціях спалюють вугілля, то повітря буде так само забруднюватись, просто десь там, де стоїть та станція. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році у Гонконгу люди почали масово пересідати на електромобілі. Через це обсяг викидів С О два зріс на двадцять відсотків. Справа в тому, що в цьому регіоні більше половини електроенергії виробляють за рахунок вугілля. Так, про виготовлення сказав, про експлуатацію сказав. А, ще утилізація. Щось таке зовсім незвичне для нас. Ми не звикли щось утилізовувати. Зазвичай ми просто на купку кидаємо, і воно там десь якось само. Але у випадку батарей утилізація коштує дуже дорого. І мало хто хоче цим займатися. І то, що ми просто викидаємо свої батарейки в сміття, це величезна проблема, яка теж забруднює нашу планету. І якщо не переробляти ті всі токсичні речовини, з їх складу можуть отруїти землю, водойми та повітря. Отже, і потрапити в організм людини. А далі порушення серцево-судинної системи, нирок, дихальних шляхів, подразнення очей, шкіри і зрештою. Ну і звісно, якщо це урбаністичний канал, то важливо згадати Як нам електромобіль допоможе зменшити затори? І візьмемо звичайний затор, звичайних автомобілів з двигуном внутрішнього згорання, і уявимо, якщо би на цій фотографії були всі електромобілі, як би це виглядало? Так, це виглядало би так само, тому що електромобілі ніяк не допоможуть нам зменшити затори. Це важливо розуміти і прийняти як факт. Тобто електромобіль – це такий самий автомобіль, і він виконує ті самі дії, як і звичайне авто, ну окрім викидів. Хоча, якщо подивитися на генерацію в цілому, то не, не дуже то і точно. Коли автомобіль їде, він піднімає бруд, пісок, пил і так далі, які потім у вигляді дрібнодисперсних часток осідає в організмі людини, які, ви не повірите, теж викликає судинно-серцеві захворювання. Може, саме тому в селах і рідше помирають люди від серцево-судинних хвороб. А ще в Україні викиди від автотранспорту стоять на першому місці причин забруднення українських міст. Якщо десь і не на першому, то на двох наступних точно. В Києві і Львові то точно на першому перевіряли. Причому з великим відривом від наступних причин забруднення повітря. Від цього страждає клімат. Тільки згадайте, яке було гаряче літо, аномальне гаряче, яка була жарка осінь, практично без дощів. Тому наш уряд рішуче взявся за вирішення цієї проблеми і постановив, що до дві тисячі тридцятого року три відсотки всіх легкових автомобілів будуть електрокарами. Але суть в тому, що до того часу електромобілі самі по собі будуть становити три відсотки, а може навіть і більше. Тобто заради цієї фантастичної цілі держава просто може не втручатися і все буде успішно досягнуто. До речі, за кількістю електромобілів, зареєстрованих в Україні, ми вже обігнали Польщу. Вона зареєструвала шістдесят дві тисячі, а в Польщі лише сорок. Все-таки українці трохи хочуть мати екологічніший транспорт. Звичайно. А ще просто пальне дороге, і немає мита і П Д В на електрокари. І це, до речі, дуже дієві засоби, якщо уряд щось би хотів змінювати, він просто відміняє мито і П Д В, і люди самі собі вирішують, що купляти. І тут питання, напевно, більше не про екологію, а все-таки про економію. Сьогодні один кілометр на електриці по два шістдесят чотири, тобто це звичайний побутовий тариф, коштує сорок копійок. Один кілометр. А на автомобілі Д В С коштує аж чотири гривні. Тобто навіть якщо заправлятися на швидкісних зарядках електрикою, яка дорожча в декілька разів, то все одно буде дешевше їздити на електромобілі. Тобто якщо ви користуєтесь автомобілем дуже багато і часто їздите на ньому, то напевно так, є економічний ефект від того. Якщо говорити про незначне використання автомобіля, то різниця не така суттєва. А сам електромобіль коштує дорожче. Дуже важко порівняти автомобілі між собою, тому що всі мають різні функції. Але є, наприклад, Hyundai Kona. Це такий, воно має дуже дивний дизайн. Не знаю, чи хтось би собі купив таку, може тому вони і не є популярними в Україні. Але в них на сайті є дуже чітко і можна порівняти, що Kona на Д В С коштує від вісімсот вісімдесят тисяч гривень, а Kona Electric від мільйон вісімдесят чотири тисячі. Тобто різниця між електромобілем і Д В С більше двохсот тисяч гривень. Якщо це банально Перевести на літри, а потім на кілометри, то вам тих літрів би вистачило приблизно на вісімдесят тисяч кілометрів проїхати за різницю ціни, яку ви би доплатили за електромобіль. Тому це треба серйозно рахувати, як ви користуєтеся електромобілем і що вам дійсно потрібно. На сьогоднішній день люди купляють електромобілі і дуже часто користуються попитом не нові, а вживані з Америки, часто биті, з невідомою якістю акумуляторів. І звісно, що для Америки дуже зручно, що вони не заморочуються утилізацією, про яку ми вже говорили. А в Україні про це теж поки що ніхто не думає. Як ми будемо утилізовувати ті акумуляторні батареї? Поки в нас дуже туманне майбутнє, в прямому і переносному значенні, бо досі немає екологічного податку, податків відповідно до рівня викидів парникових газів і найголовніше, немає політики, спрямованої на пріоритизацію громадського транспорту. Чому це потрібно, ми неодмінно розкажемо в одному з наступних відео. А щоб міста лишалися екологічно стійкими, то планування міст має бути незручним для пересування автомобілів, а в першу чергу людиноцентричним, тому що людина в центрі всього міста. Міста створюються для людей, для громад. І має бути планування зручне для пересування людей. Пишіть у коментарях, як вам новий формат, чи сподобався він вам чи ні. Підписуйтесь на наші сторінки, пишіть, на які теми ви хотіли би, щоб ми зняли відео. Також ми шукаємо хорошого режисера монтажу у команду. Пишіть нам, ми радо обговоримо деталі. Бережіть себе, підтримуйте наші Збройні Сили і до зустрічі. Друзі, ми будемо займатися системно розвитком свідомості нашого суспільства, тому що кожен з нас допомагає зараз завершенню війни чим швидше, але треба не забувати, в якому суспільстві ми будемо жити після нашої перемоги. Тому нам треба підготувати суспільство до кращого життя, тому що нам жити з цим суспільством. Якщо би ви хотіли доєднатись до нашої просвітницької діяльності, то ви можете це робити фізично і написати мені в емейл, що ви хочете, і ми придумаємо, в які ролі і як ми можемо задіяти вашу енергію і знання. Або ви можете допомагати нам фінансово через Patreon, BuyMeACoffee або переказом на карту. Все є в посиланні нижче. Тому всім вам дуже дякую і не забувайте донатити на зе ес у.